Мої вітання про події понеділка 6 лютого дізнайтеся вже за мить у програмі «Про головне». 18 грудня минулого року Бориспіль втратив захисника України Сергія Степаненка, який поліг на Світлодарській дузі. Нагадаємо, 49-річний військовослужбовець 25-го окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь» після закінчення першого терміну підписав новий контракт і 6 грудня 2016 року повернувся до лав цього ж батальйону. Сьогодні у Бориспільському військкоматі дружині загиблого вручили орден «За мужність» третього ступеня, яку відповідно до указу президента України посмертно отримав Сергій Степаненко.
За наказом Президента України від 29 грудня 2016 року номер 580/2016 вашому чоловіку Степаненку Сергію Євгенійовичу присвоєно орден за мужність третього ступеня посмертно. Я хочу передати вам цю відзнаку. Вчинок вашого чоловіка і його тяжка втрата, загибель назавжди буде залишатися в наших серцях. Ми його будемо пам'ятати і з свого боку зробимо все для того, щоб всі соціальні гарантії, які гарантує держава, були виконані в повному обсязі. І прийміть щирі співчуття.
Сьогодні о 10 ранку стартувала реєстрація абітурієнтів для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. І триватиме вона до 17 березня. А зміни випускники можуть вносити до 31-го. Вся детальна інформація щодо цієї процедури опублікована на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. А саме тестування триватиме з 23 травня до 16 червня. Транспортний колапс на Бориспільській трасі. У зв'язку з інтенсивними опадами сьогодні на автомагістралі утворився багатокілометровий затор. Транспорт рухався зі швидкістю не більше 30 км на годину. Як повідомляє прес-служба ДСНС, 6 лютого в Київській області введено обмеження руху вантажівок на в'їзд до столиці. Управління з питань надзвичайних ситуацій закликає водіїв бути уважними та обережними на дорогах та по можливості користуватися громадським транспортом, дотримуватися безпечної дистанції швидкості руху та утримуватись від подорожей на далекій відстані.
За прогнозами Укргідрометцентру, 7 та 8 лютого в Україні очікується значне похолодання. У Києві температура повітря знизиться до 12-17 градусів морозу. Очікується невеликий та помірний сніг. У середу вночі у західних та південних районах Київської області місцями сильний сніг та хуртовини. 9 лютого у Києві припинення опадів, подальше зниження нічної температури до 18-20 градусів. На дорогах ожеледиця. Наразі це всі новини. Слідкуйте за оновленнями на сайті телеканалу «Бориспіль» та будьте у курсі подій. Для вас працювала Тетяна Поминальна.